Дивись, квіти не побий.
Так, отакі яєчка. Ух ти, я вже його продавив одне. Йо. Продавив. Так складав, що ж продавив.
Ти не хотів подавити.
Ну ці чотири і оці, напевно, коротше, з двома жовтками. Ці ж такі маленькі, от для порівняння куряче поклав. Таке куряче, але тут ось таку взяти в руку, таке здорово, нормально. А ну почекай, синочок. О, з курячим. Пів курячого, можна сказати. О, це ще більше. Ого. Для порівняння. О, це ще більше.
Кришечки мені дайте, будь ласка.
Ого. А це що лопнуло?
Більше.
А ну, син поклади тут во. Ага, а таку поклади.
Мам, нема.
Ну як буде?
О. Та й таке.